Мистер Андерсон. Что за фигня такая? <laughs> Опаньки. Короче, ось вчора знайшов очки, але у них одна дужка була одломана, я одламав і другу. <laughs> Нагрів спицю на огні, просверлив дирки. Прицепив поки що резинку з камери, но вона не очень хороша. Наверное, лучше треба буде это. Або треба длиннішу, бо я маловато, наверное, зробив. <laughs> Очки, в принципі, непогані. У них стекла ще не потерті, хоча вони швидко потруться, наверное, да. Потім вони знищаться. Отже, сьогодні 4 лютого. Я стою в евкаліптовому лісі. Настала жара. Наверное, я трошки ошибся насчет климата. То просто така погода була, похолодання. Але тепер воно закончилось. І все. <laughs> Починається жара. Я вже все поїв, попив. Вчорашній рис я трошки даже не доїв. Що то, блин, вчора так апетит поганий. Ковбаси. По поводу ковбас, предыдущі ковбаси хороші, а оці нові, що я купив, вони погані. Там нема м'яса, наверное. І коли я їх жарив, в них горький вкус появляється. Сначала я думав, що то от эвкалипта, но нет. Потому що ті ковбаси нормальні. Это такие ковбаси погані просто. Получается, що тут надо ще трошки змістити буде. Но это не сейчас. То буду стоять возле воды, потому что ця камера, наверное, по чуть-чуть иногда спускає. Надо буде її пробулькать, попробовать. Вот. Десь ще надо на пару, ну, миллиметра на 3-4 змістить, і тогда буде по центру ровно. Вот таке. В основном же нас пони молодец. Мне нравится вот эта покрышка. Веде себе хорошо. Будем надеяться, вона довго прослужить. <laughs> Так, я сьогодні догуляв до часу. Кстати, я знайшов ще один каремат. Но вони трошки уплотнились і тепер всі поміщаються, так що я поки нічого не викидаю. Сьогодні я трошки підшив свою палатку, поремонтував, ставив нову собачку, бо стара зносилась. Ну і все. Уже время час, я догуляв. Но тепер вирулюємо наружу. Так. Я решил найти хороший выход. И тут нашел самый лучший выход. Даже лучше той, що я заходив, бо там була ожина, а тут свободный проход. И вот наша дорога уже. Эвкалиптовые леса. Тут пошла зона лісів. Самый прикол, що я там залазив, а тут ліс вообще не загорожений.
І таке зарослі внизу, що сховатися — розплюнуть. І з тої сторони теж, но тут круче. Тут вообще 10 метрів проліз і все, і ничка. <laughs> А я ховався, я лазив, блін. Уже несколько кілометрів я їду. І отам от, получается, був ліс, а тепер тільки остатки від нього. Возможно, там був пожар. Хоча не видно слідів пожара. В общем, тепер там будуть плодородні землі вместо лісу. Дуже прикольні штучки для заїзду, переїзду. Я вчора по такій їздив на встречну это, за водичкою на заправку. Бо заправка була така одна в городі, вона була з другої сторони. А у мене сразу два бонуса. Знайшов класний заїзд до річки. І зараз буду купатися. <laughs> І вітамінки. На обратном пути ще наберу. Вот так вот. Так, тільки що я на значку там в'їхав в регіон, який називається Біо-Біо. І чогось він написаний під номером 8. У них, наверное, всі регіони пронумеровані, получается. І вот такий у нас автобан. Тут три полосы сейчас. Короче, і дорога, і природа вокруг напоминає Францію. Якраз там я їхав, де. От. Фух, Європа, короче. Тут почалась горбатость. Ну, воно таке, на цій дорогі їх легко преодолевати, ці горби. Сонце прижарює. У мене якась слабкість знов появляється. Може, просто на жару така реакція, потому що, ну, блін, поки було прохладно, було нормально. А це знов. Вчора і сьогодні оце така слабкість, слабкість. <laughs> Аж ноги не крутять. Уже несколько раз проезжаю таку фигню и не могу понять, что происходит. А тут я понял. Короче, получается, у кого автоматична оплата, той по центру їде, його щитують типа камери. А хто вручную, той приїжджає сюди збоку, оплачує і їде далі. Уже несколько штук таких на трасі бачив. Типа якийсь одноразовий защитный костюм. Такий интересный материал. Да. Було написано Area de Serviço. Може, тут і Wi-Fi є, там якась вишечка. Виглядає так прикольно, наче тюрма. <laughs> Вот.
Получается, тут два отдельных здания. Тут душ, а там соседний туалет. Тут стоянка для фур. Ну, тут и в душе есть и туалетик один, <laughs> и умывальники. А самое главное, что тут удобные розетки. Получается, в Чили не бывает такого, чтобы Wi-Fi и розетка одновременно, поэтому я заряжаю отдельно. Мистер Андерсон, у меня еще плюс 2 очка. <laughs> Опять с одной дужкой. Следующий городок Мульчен. Но він тоже в стороне. Тут такий паровоз прикольний стоїть. Ах. Ах, що вообще таке? Ух. Прям страшне напоминає Європу, даже трошки вже і Карпати напоминає. А ці очки искажають зображення. Все становиться вище, більше. <laughs> Лос-Анджелес. Мы приехали в Каліфорнію. Я сьогодні в його заїжджати не буду, перед ним заночую якраз. Я хочу завтра там побольше полазити, з утра проснусь. Впервые за 3 дня на цій трасі побачив чоловіка на лісопеді. Ну, то есть, в принципі, значить, їздять. Це перший вообще за 3 дня, капець. Ось у цьому городку пересохше русло річки. І рядом ще один мост, і під цими мостами дуже хороші місця для ночовки. Сан-Карлос де Пурен називається городок. Уже скоро десь буде розвілка. Получається, напротив заправки заброшка. І з неї був вход до тієї дороги, щоб до річки вийти. Но там все загорожене забором колючкою. Прийшлося так перед мостом, перелажу через отбойник і по камням спущусь вниз, а там воно рай, десь тут знайду місце, тут по-любому. Я вже бачу, що тут буде кайфово. Можна навіть тупо під мостом, но буде шумно. Короче, сделав собі молочка з той води, що набрав на заправці, а вона оказалась йодовая. Так я, получается, начал варить это самую, ну я ту воду вилив і набрав з річки. Закип'ятив, провірив, отличная вода. Так що буду варить в цій. І молочка вон зварив тоже. Отлично. Получается, я три повних бутилки віз зря, потому що воду тут невозможно пити. Я коли її сирою пив, вроде на вкус нормально було. Хоча там було предупреждение, що вода не питна. Ну, от це тепер того воно і пишуть так. То сода, то йода, то ще якась фігня, блін. Я зараз знаходжусь примерно 2 метри над уровнем реки, ну, може, полтора. А вот тут сверху надо мной он, вот такие штуки. Это значит, что речка иногда поднимается аж на 4 метра в высоту. І затоплює оце все. Отаке буває.
А я сделал вывод, що ці ковбаски надо варить. Це обычные сардельки. Но не жарить. Жареними вони горькі становятся.